Таку практику зустрічей із журналістами провадитиму й надалі, зазначив Ігор Насалик, щоб усе було прозоро й зрозуміло.
Ефективна робота Калуської ТЕЦ. Скажімо, і для того, щоб це вугілля все-таки брати.
За відносно короткий час роботи у Верховній Раді мною зареєстровано 10 законопроєктів.
Ну і з економічної точки зору ці і умови.
І усі вони концептуальні, із позитивним впливом на економіку, акцентував нардеп.
Хороша заробітна плата, забезпечення продуктиву, щоб шахтар міг заробити, прокормити свою сім'ю.
Перший із них про депутатську недоторканність, проте він потребував 150 підписів народних депутатів.
Чим іти йому невідомо переробці, а щоб імпортні готова складова.
В результаті є його втілення.
Що вони не такі, що там змінити кому і змінити апостроф, ну, якомусь закону, а це абсолютно інші концептуальні закони, які тим я не знаю, які там події будуть відбуватися.
Наступний стосується роботи «Карпатнафтохіму» щодо введення акцизів на відходи підприємства. Що це дає місту, каже Ігор Насалик, додаткових 40 мільйонів гривень. Далі, зазначив обранець громади Калущини, зареєстровано законопроект пілотний про адмінреформування.
20 чи два наших полонених із Калуського району. Я постараюся. Щодо самого такого значимого законопроекту, тобто пілотного проекту по об'єднанню міста Калуша і Калуського району у вигляді експерименту, закон зареєстрований. На наступному засіданні комітету Сергія Власенка він буде розглядатися. Закон отримав підтримку віце-прем'єра Зубкова Геннадія. Крім того, Гройсман сказав, що буде максимально, незважаючи на ті всі звернення, які проходили по району, максимально буде допомагати в розв'язанні і проходженні цього закону через український парламент.
Зараз готується постанова Верховної Ради про створення тимчасової слідчої комісії щодо використання коштів стосовно вивезення гексахлорбензолу Домбровського кар'єру.
ЛНР і попробуємо якось спрацювати таким чином, щоб забрати цих двох полонених. Їх там є два законопроекти.
Я думаю, що ми врешті поставимо крапку у цій історії, констатував народний депутат.
100-120 мільйонів євро. А ну порахуйте по сьогоднішньому курсу долара.
Також ним подано заявку для отримання 16 мільйонів гривень щодо відновлення системи водозабору міста Калуша.
А скільки це буде коштувати? Скажіть, будь ласка, може несвідомо навіть, щоб прокормити свою сім'ю.
Аналогічна заявка подана й на суму близько 450 мільйонів для відселення мешканців Калущини із зони екологічного лиха для остаточного завершення цієї програми, а також для отримання гарантій уряду щодо ремонту доріг, резюмував Ігор Степанович.
І на це також треба фінансувати сепаратизм. А місто не бере в управління. Саме цікаво, щоб ви зрозуміли. Перевід в комунальну власність має стратегічні
Відповів народний депутат, безперечно, і на запитання журналістів серед актуальних про його нещодавню поїздку у зону АТО на Донеччину. Тут надто поширювати інформацію, думаю, не варто, підмітив, згадавши старий вислів десантника.
під іншими, хто б забажає.
Треба не лише знати, як зайти, а як звідти вийти.
У крайньому разі йому вже ПДФО 60% будуть залишати, і йому будуть залишати вже передбачені бюджетом цього року відповідні державні преференції, кінцевий результат.
Тим паче планую нову поїздку на Луганщину. Повернуся звідти, тоді й говоритиму, підсумував. Прозвучала відповідь нардепа про резонансне нині питання долю Калуської ТЕЦ. Ігор Насалик висловив своє бачення, мовляв, хочемо перевести підприємство у комунальну власність міста з єдиною метою – провести й виграти тендер щодо модернізації теплоелектроцентралі.
Я б дуже хотів суспензійного способу утворення. То не бере в управління. Саме цікаво, щоб ви зрозуміли. Перевід в комунальну власність має стратегічно тільки один напрямок – провести тендер на модернізацію Калуської ТЕЦ. На сьогоднішній день є три європейські структури, які розглядають і мають бажання вкласти кошти в модернізацію цього підприємства.
У особах журналістів цього дня прозвучало й ряд інших актуальних запитань, в тому числі й про ситуацію на Калуському міському телебаченні.
Ви знаєте, от ми сиділи...
Щодо її вирішення, відповідь нардепа наступна.
Говорить, зверніться в Раду журналістів, Незалежна рада журналістів, яка сформована в Україні. Візьміть там юристів, І хай, бо вони саме спеціалізуються на цьому питанні. І хай вони займуться цією проблемою, яка є по телебаченню.
Як народний депутат зроблю для Калущини все від мене залежне, розставив завершальний акцент на прес-конференції Ігор Насалик.